А от в Грузії нова хвиля арештів силовиків. Прокуратура звинувачує колишніх чиновників у незаконному отриманні особистих даних за допомогою сучасних технологій. Команда Саакашвілі, що зараз в опозиції, заявляє про політичні переслідування. За ситуацією в країні вже пильно стежить міжнародна спільнота. В Європі починають хвилюватися за можливі порушення стандартів демократії. Грузинський уряд запевняє, що усі арешти в рамках закону. Більше розповість Володимир Рунець.
Цієї ночі у Грузії арештували одразу дванадцятьох людей. Більшість з них – співробітники Міністерства внутрішніх справ. одинадцять колишніх чиновників разом із керівником Конституційного департаменту Леваном Кардавою звинуватили у шпигунстві. Головний прокурор країни Арчил Квілашвілі стверджує, затримані силовики зламували комп'ютери опозиційних партій та стежили за їх діяльністю.
Слідство показало, що за наказом керівництва Департаменту захисту конституційної безпеки Ем Ве Ес в установі було створено комп'ютерний вірус. За допомогою цього вірусу департамент нелегально проникав в комп'ютерні системи представників різних політичних партій та релігійних організацій.
У четвер за грати потрапив і віце-мер Тбілісі Шота Хізанішвілі. Поліція провела обшуки у нього вдома та в робочому кабінеті. Столичного чиновника звинувачують у перевищенні службових повноважень. Стурбованість арештами екс-чиновників у Грузії вже висловили в НАТО. Про можливий політичний підтекст у справах проти старої команди генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен говорив із грузинським прем'єром Бідзіною Іванішвілі у Брюсселі.
And more reforms.
Нагадаю, з шостого листопада за ґратами вже перебувають екс-міністр оборони Грузії Бачо Ахалай та двоє його підлеглих. Їх звинувачують у знущанні над солдатами.
Моє занепокоєння полягає в тому, що думки про те, що звинувачення мають політичне забарвлення, можуть бути руйнівними.
My concern is uh, that it may be damaging if prosecutions, if trials are perceived to be
Я гадаю, прем'єр-міністр поділяє моє занепокоєння. Ми з обох сторін висловлювали свій сум стосовно подій, які нещодавно трапилися в Грузії, арешти та затримання.
არ ავწდით და ორივე მხრიდან გამოხატეთ მწუხარება იმასთან დაკავშირებით, იმ მოვლენებთან დაკავშირებით, რაც განვითარდა საქართველოში.
Як відомо, я запропонував генеральному секретарю брати участь у процесі у будь-якій формі, при будь-якій можливості, щоб зробити цей процес прозорим та зрозумілим для всіх.
მეგობრობაში მაქვს ის დაპატიმრებები, რომელიც ალბათ თქვენ ძალიან კარგად მოგეხსენებათ. მე შევთავაზე.
Поки Захід ретельно спостерігає за діями нової грузинської влади, остання робить успіхи у відносинах з Росією. Москва заявила, що відкриває кордони для боржомі та грузинських вин. Їх ввезення було заборонено ще дві тисячі шостого Росспоживнаглядом. Та зі зміною влади у Грузії товари перестали бути небезпечними для життя. Тбілісі натомість відновила мовлення російських каналів. Володимир Рунець, ТВі.